В цілому важливо знати час. Тобто дається розуміти, що, наприклад, Бог виділив тобі для певної роботи час. І якщо ти той час не використав, то його вже не вернеш. Бо ми кажемо, для Бога все можливо, але є реально час. От Єзекіїля 16 розділ. Там Бог описує Ізраїль у виді дівчини. Він жених, а Ізраїль – це його невіста. Так, як і Христос пояснював. І він каже, що дівчина виросла, і там є така фраза, і це був час любові. Тобто от дівчинка виросла, 18, 19, 20, вона знаходиться в максимально красивому, вибачте, товарному вигляді. Це той час, коли найкраще можна вийти заміж. Ти в розквіті, так? Є клубніка сьогоднішня, є вже 2 дні постояла, є тиждень. Вона теж клубніка, її, в принципі, ще хтось може і купить, але це вже буде покупець не такий, як був би тоді. От так само от дівчина, час виходити заміж, хлопці пропонують наліво і направо, і вона думає, що так буде завжди. А потім раз, і вже не пропонують, а потім раз, і взагалі не пропонують. Тобто ти свій час пропустив. Так само хлопець. Є час женитися, а він не жениться, думає, що він безсмертний. А потім вже 35 років, і вже дивишся два качества, що були в дівчини, що була жива і дівчина. От, а раніше можна було трошки перебирати. Мені там деякі речі, наприклад, час народжуватися і час помирати. Зрозуміло, так? Бог кожній людині визначив, коли ти маєш народитися, коли ти маєш померти. Скоріше ти не помреш. Ні війна тебе не забере, ні коронавірус, ніщо. Бо є час. І все. Час. Є план. Є план, так. Є Божий план. От цей Єлісей каже Гієзію. Гієзій погнався за подарками, а він каже, чи час брати подарки, чи тепер той час. Є, наприклад, час на все. Так, з одного боку так, от кажуть, чи є судьба, чи є доля. З одного боку так. З іншого боку, Біблія – це така книга, що будь-яке толкування ти знайдеш основу в Біблії. З одного боку є доля, є визначений план. З іншого боку, ми бачимо, як Бог міняв долю. Він каже, я прокляну ваші благословіння і вже проклинаю, ви не хочете брати цього до серця. Тобто у Бога був добрий намір, вони не послухали, і Бог поміняв свої наміри. І навпаки так. Не все так буде. І для тих, кому добре, і для тих, кому погано. Це Бог піднімає і опускає, і це, видно, теж треба людині, щоб людина розуміла Бога.
Якщо людина, наприклад, на інвалідній колясці і, почувши нас, вона скаже, що для неї прийде час кращий, але цей кращий час, можливо, просто не подрозуміває, що він встане з коляски. Бог просто може змінити відношення до коляски, що тобі стане спокійніше це переносити. Бо є люди, які, наприклад, родився інвалідом, помер інвалідом, родився там ДЦП, помер ДЦП. Ну йди йому скажи, що буде кращий час в сенсі здоров'я. То просто ти обманюєш людину. Ну, в цілому так, в цілому завжди є винятки, виключення. В цілому ця теорія себе справджується. Час виривати посаджене і час насаджувати. Що мав на увазі Соломон? Насаджувати дерева, час убивати і час лікувати. В світлі Нового Завіту час убивати, напевно, не актуально. В ті дні, коли Еклезіаст писав, то це працювало. Час плакати і час сміятися. Тобто, от людина, що значить час плакати, час сміятися? Людина не розуміє, коли який час. От Павло каже, плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. От у людини горе, і якщо ти людина адекватна і розумна, то ти повинен розуміти, що тобі треба розділити горе. Людині добре, значить, треба увійти в її радість. Ну, буває так, що людина плаче, а хтось радується тому. Буває так, що комусь добре, а хтось вмирає від завісті. То Господь каже, ну це вже новий заповіт, увійти в дух тої людини. Як вона плаче, їй тяжко, і тобі має бути тяжко. Добре, і ти з ним потішся. Ну це теж треба мати, напевно, любов до людини, щоб і тішитися, і плакати разом з нею. Бо якщо людини не любиш, то будеш все навпаки робити. Час ремствувати і час танцювати. Оце мені так запам'яталося, коли я перечитував. Час плакати і час реготати. Час плакати і час сміятися. Час ремствувати і час танцювати. Що таке ремствувати? Нарікати? Значить, на то є час? Ну, Бог, от ми читаємо, Бог ніколи не любив нарікання. А чому Соломон каже, що час нарікати? Тобто є Богом така допустима ситуація, коли Бог ще може зрозуміти ремствування? Бо нарікати, як я розумію, Бог ніколи не хотів, щоб люди нарікали. А час танцювати – це коли? Це старий заповіт чи це час танцювати? Ну так, в наші дні в християнстві виявлення радості у виді танців називається харизматія. Люди танцювали як вияв радості.
Так, просто є різні танці. Якщо, наприклад, сліпий став зрячий і він скакав, тобто танцював, так скакав, хвалячи Бога, то я думаю, що і в Новому Завіті це естественна реакція. Якщо людина від радості, от сама не знає, що своїм тілом зробити, хочеться скакати, це можна зрозуміти. Но я був в одному зібранні, коли це як обряд. Коли почали співати, і бачу, одна бабушка прийшла, дивиться направо, всі руки підняла вона раз, руку підняла, дивиться, і там, і там підняла руку. Дивиться, там опустила, вона опускає. Ну це так, як православно, всі хрестяться, ти хрестишся. Тобто це не вияв радості, це просто церковне вчення, що треба підскакувати. Буває так, що людина прийшла ледве тепла в зібрання, підскакує. Чого ти підскакуєш, як тобі сумно? Вставай та й плач, а не підскакуй. Є вчення, є вияв радості, тому я думаю, що це теж путати не треба. Або танцювати, наприклад, євреї танцювали завжди, чоловіки з чоловіками водили хороводи. У нас в нашій культурі оці танці, які пам'ятаю зі світа, це сплошний гріх і вираження якоїсь похоті людської, то Бог таких танців ніколи не приймав, бо це не танці, а сплошний гріх. Вони люди емоційні, вони, може, просто от вони на вокзалах стоять, так рухаються, в літаку вони так стоять. Це не танці, це в них видно така культура, така молитва, да. Вони люди емоційні, це Близький Схід, вони горячого копчення, ми холодного, нам їх не зрозуміти. Час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятися від обіймів. Як думаєте, коли це ухилятися від обіймів час? Ну так, час обіймати, так. Галя каже, вдень треба робити, а вночі обіймати а не наоборот, коли треба робити, а чоловіка тягне обнімати. Так і треба робити, Галя, я тебе розумію. Тебе розумію. Багато жінок це переживають чувство, що ти кажеш. Ну, насправді є час обіймати, а є... Так. А є час ухилятися, а ухилятися коли? На роботі жінка працює, там чоловіки такі, що всіх жінок обнімають. Тобто є коли ти не повинний обійматися, а є коли час. Час шукати і час втрачати. Тоже цікаво, час шукати, коли ти знайшов, і час, коли ти втратив. Воно важко так у житті, щоб ти тільки знаходив, не втрачав. Все рівно ми всі знаходимо і втрачаємо. Ну, на жаль, хотілося б тільки знаходити, але ми деколи і втрачаємо. Коли знаходимо, кажемо, дякуємо Богу. Коли втрачаємо, треба мати силу теж подякувати Богу. Час мовчати і час говорити. Це теж важлива річ. Мати таку чуйку, де треба казати, а де треба мовчати.
Мати чуйку. От я розказував вже, один хлопець такий дуже неадекватний, познайомився з дуже мудрою, красивою дівчиною. І він хотів женитися, і мама розуміла цього хлопця, що такий, як він є, то його дівчина не схоче. І вона йому дала дуже правильну пораду. Ти, коли туди йдеш в гості, мовчи. Мовчи. І він так слухав. Каже так от, береш квіти, даруєш і мовчиш. І він мовчав, вона вийшла за нього заміж. Тільки тому, що він мовчав. Бо він, якби відкрив свій рот, там би варіантів було би мало. Він послухав маму, треба було мовчати, він мовчав. От є така, якби, ну ми мусимо мати таку чуйку, от ти говориш, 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 і ти чувствуєш, що ти вже перестарався, що треба вже замовкнути. От, а як людина не має тої чуйки, то біда. То вже мусять другі люди сказати, що вже зупинися. Або є такий момент, що треба сказати, а ти мовчиш, бо ти таку лживу скромність проявляєш. І це Бог каже, що от є на все час. Є час, де треба замовкнути, а є час, де треба говорити, де Бог хоче, щоб ти говорив. І це від Бога теж така чуйка, де говорити, де мовчати, щоб не попутати. Час любити і час ненавидіти. Не завжди, тобто не завжди получається любити, так? Бо Бог би, напевно, хотів, щоб завжди любити, але часами людина любить, часами ненавидить, так? Якщо в такому сенсі розглядати. І час війні, і час миру. Тобто от на Україні війна, значить зараз час такий для України. Був мир, інші країни воювали, тепер Бог допустив до нас.